Я обідаю вдома.
З роботи ви вертаєтесь додому, так?
Я не працюю.
А не працюєте. А раніше як працювали, то ходили на обіди? Чи ви можете обходитись без їжі?
Я можу обходитися без їжі, бо нам, співакам, дуже некорисно їсти, <laughs> обідати.
То ви вечеряєте і снідаєте тільки?
Да.
А з чим пов'язані от такі особливості вашого харчування? З професією все ж таки якось впливає їжа?
І з професією, і зі здоров'ям.
А правда, що люди, які поїдять, робляться лінивішими, от буквально на декілька хвилин?
Так, хочеться полежати, трошки себе поніжити. Так, треба трошки себе утримувати від цього, і тоді буде і форма хороша.
То ви радите не обідати?
А я раджу не обідати.
Домой.
А чому саме додому? Вам зручно, бо близько чи дешевше?
Потому что полезно дома пообедать.
То ви дбаєте про те, щоб вранці чи з вечора наготувати, щоб прийти розігріти і поїсти?
Да.
А чим переважно обідаєте?
Я правильно обедаю, правильно завтракаю, правильно ужинаю.
Ну, зокрема, що їсте? Супчики, їсте каші?
Салат, какой-то белок, мясо или рыба и суп, борщ. Что-то такое.
У середньому скільки вам обходиться обід? Ну, так от приблизно.
Ой. Знаете, я как-то не задумывалась, не подсчитывала.
Ні, не хожу, тому що я на пенсії вже.
Чому? Ходите на обіди?
Да, звичайно.
Куди ходите?
Ну, чесно, я працюю там далі, то Придніпровське соціальне, там столовка, нормально.
Які там ціни в їдальні, чи можна там наїстися?
Ну, наїстися, то за гривень 20 можна реально пообідати, я так скажімо.
А що включає в себе порція?
Це перше, ну там в залежності суп, можливо, уха, можливо, борщ. Потім друге, вибираєте гарнір якийсь, ну і потім з м'ясного, рибного. І плюс налисники, ну, щось такого.
Чи можете ви працювати без обіду? Це позначається на ефективності роботи?
Да. Це дуже позначається на ефективності. Головні болі потім являються, ну і, звичайно, на самій роботі. З клієнтами вже не так плідно співпрацюємо, скажімо так.
Тобто ви ні за що не будете пропускати обід?
Ні, ні за що. Якщо робота, то не виходить вийти навіть на обід, то спочатку з клієнтами розбираємося, а потім вже обідаємо.
Це буває часто?
Так.
Ви ходите на обід?
Ні, не ходжу.
А чому?
Бо дома їм.
Дома їсти. То ви з роботи вертаєтесь додому їсти?
Я ще на роботу не ходжу.
Ага, зрозуміло. А взагалі, от з навчання, ви ж вчитеся, так я розумію?
Да.
Ви обідаєте між парами?
Да.
Під'їдаєте щось?
Да.
Що саме?
Пирожки, сік купляю.
Скільки грошей в середньому ви витрачаєте?
Ну, до 20 гривень приблизно на обід.
Угу. А от взагалі, як обід впливає на вас? Ну, дехто каже, що поїсть і ліниться, і спадки там хочеться, хтось навпаки.
Ну, да, звісно, хочеться спадки вже не до учоби, але потрібно вчитися.
І обідати теж потрібно.
Да.
Дома обідаю.
А ви між роботою біжите додому їсти?
Я не працюю, лише підробляю на акціях, а там часу для обідів нема.
А на навчанні між парами ви їсте?
Звісно, і дуже багато.
Що їсте?
Якусь булочку, каву п'ю. Ось так.
Скільки грошей витрачаєте от, в середньому щодня?
Ну, якщо говорити про обіди в університеті, то приблизно 10 гривень.
Все купуєте чи щось, можливо, з дому приносите?
Купую.
Та чому з дому не берете будь-яке якісь?
Та не знаю. Якось зручніше все-таки в університеті, в буфеті, в столовій щось з'їсти, покуштувати.
Ви студент.
Так.
А між парами ви під'їдаєте щось?
Так.
А що їсте?
Ну, зазвичай беру картошку пожарку
В їдальні, так, університетській?
в Черкаському державному технологічному університеті.
А скільки грошей у вас йде на обід?
Ну, в середньому 15-17 гривень.
Щодня, так?
Ні.
Чи практикували брати з собою їжу з дому?
Ні, ні разу не було.
А чому?
Не знаю, ну наскільки я голодний, щоб з собою брати. Зранку їм і тоді вистачає на день.
А смачна їжа з їдальні?
Ну, у нас так.
Добре, так? І не було випадків, що ви там труїлися чи щось таке?
Да. Ні.
Задоволені повністю, так?
Да.